Всім привіт! Ви на каналі Соломія Вероніка, і це нове обновлення. Я його вже качаю. Я люблю видаляти токи-боки, тому що для мене там багато речей, це не саме найкраще, тому що саме найкраще, що ви у мене є. Саме найкраще, що так, ви у мене є. І ще в мене є нові наклейки. Нові наклейки з Тока Бока. І от оці 5 наклейок Тока Бока. Тут теж є, тут якісь там черешеньки, всякі таке. Кину їм черешеньку, що дуже класно, що дуже класні наклейки. Оці я навіть їх не бачила, але я колись їх візьму. Головне бути підписаним на всі канали. Я на всі канали підписана. Головне це підписатися і прочитати, що тут є. Добавлено много украшений на тему лунного Нового года и подарки в честь года змеи. Все подарки, три ряда эмоций не работает на, можно ставить поверх версии от вот. Важно, 1.102. Не будет работать, если вы не подписаны на эти 4 канала. Тобто, коли 4, тут будуть аж стільки. Це не треба робити. Ви маєте підписатись на раз, два, ой, три і п'ятий. Головне, саме головне, це бути на ті канали підписані. Бо якщо ви не будете підписані, не буде всього того. Вот. О. Кстати, якщо ви бачите вот такі наклейки, ліпше їх всіх забирати.
Ми чекаємо, поки загружиться. А поки ми чекаємо, я з вами розкажу, а потім поставлю паузу, щоб ми разом построїли, інша частина буде. Разом построїли хату, разом зробити моїх персонажів, разом знайти багато речей до моєї хати і придумати, яку ж нам хату іменно взяти. Мені буде дуже класно, якщо хтось підписується на мене, буде мені дуже приємно. Хто відписується, ви можете відписатися всі, всі, хто мене дивиться від мене. Ну, я не заставляю, можете відписуватись, можете не відписуватись. Но заранче скажу тим, хто любить мене, то говорю зразу, я не буду часто знімати відео. У мене почалася школа від вчора. Я сьогодні ходила, вчора ходила, і в мене не буде часу знімати вам так часто відео. Деколи взагалі не буде часу, деколи взагалі можу не знімати один день, то не підписуйтесь від мене, коли просто не виходять нові відео, тому що вчора я була виложила відео, не пам'ятаю, в 6, 7, не пам'ятаю, якійсь там годині, і в мене не віднімались, не додавались підписники. Ну, коротше, як сказати, я дуже люблю своїх підписників і колись буду їм дуже благодарна. Скоро у мене буде телеграм-канал, то прошу підписатись на нього. Там я теж буду скидувати вам всякі токи-боки нові версії. Наприклад, Тока-бока вот така версія, Тока-бока інша версія. І так буду скидати аж до кінця всього року. І коли у мене не вийшло завантажити Току-боку, типу, я думала, це щось погане, а це було все нормальне. І я така: "Ой, ні-ні-ні, мені цього не треба". І я аж, може, рік не грала в Току-боку взлом, тому що в мене було то. Ну, оказується, це було нормально. Вискакує такий вінтик. Ви маєте нажати ОК І прийняти всі то, що вам буде вискакувати, все казати добре. Перевірте антивірус. Якщо антивірус є, ви можете грати. Якщо антивірусу нема, ви маєте відклонити. Чи безпечно, чи все. У мене було написано безпечно. Хочу вам ще дуже сильно подякувати моїм підписникам. Саме головне це Лізі, яка пише мені коментар. Напевно, ставить лайки. Ліза. Я дуже скучаю за тобою, Ліза. Жалко, що тебе зараз нема. Но я дуже за тобою скучаю. Ти би знала як. Цікаво, коли ти приїдеш до нас, Ліза. Це було до Лізи, а тепер до вас, дорогі мої підписники. Хочу подякувати всім вам. Напишіть своє ім'я в коментарях і на наступне відео в кінці відео я обов'язково прочитаю, від кого це. Наприклад, тебе звати Софія, наприклад, або Ліза. Ти пишеш «Я Софія», «Я Ліза». Або просто пишете своє ім'я без «я». Можете написати ще скільки вам років. А якщо у вас буде більше, ніж мені років, тобто, якщо вам буде 5, наприклад, 7, або 9, або 10, або 11. Саме найбільше, хто мене дивиться, це 11 років. Я взагалі в шоці. Кстати, в мене скоро буде день народження, і день народження каналу буде через 4 місяці. Ну, чуть-чуть менше 4 місяці, десь 3 місяці і пару днів. І буде, кстати, я телець, і в мене є подружка, яка теж телець, яка теж <laughs> телець, і ми народились майже в один день. Я 7-го, вона 8-го. Це Іра, моя ЛП. Я з нею дружу не через то, що ми в один день. Я дружу, вона добра. Ми з нею від першого класу дружимо. Ну, як від першого класу, від одного дня, коли мені було один день. То так. І я хочу вам дуже сильно дякувати за те, що ви мене дивитеся.
І якщо ви не підписані, швидше підписуйтеся. Ну, просто підписуйтесь. Поставте колокольчик, щоб не пропускати мої нові частини. Або, наприклад, ви подивились одне відео, а до нього нема закінчення. У мене нема, типу, коли я закінчила відео, там така штучка, і ти нажимаєш, і воно зразу переселяє тебе під інше відео. А ні, ви маєте просто подивитися наступне відео, якщо там буде написати продовження, або просто Тока Бока. Ну, головне, яка це гра. І я вам дуже багато разів показувала свій, як там, нік в Роблоксі. Ніхто мене не хотів додати. Я не знаю, чи це та. Ну, якщо підписники в мене є в друзях, я дуже рада хтось. Говорю зразу. Даю якогось там пета. Якщо пета нема, то я, на жаль, маю дати вам якісь іграшки, якийсь одяг, а може, і щось ще. Кстати, майже загрузилось, я так з вами довго говорила, навіть не замітила, як час пролетів. Ви навіть могли собі самі перемотати. Говорю, ви можете собі перемотати. Я напишу, коли закінчилось, типа коли закінчилось закачування, коли ми вже зайдемо в Току Боку. Як сказати, коли? Наступне відео дивіться. Тут ми закачали. Інше відео буде там, де ми створюємо персонажі і робимо хату. А якщо не в місяці буде продовження, робимо хату. Ну, я думаю, знаєте, та хата, яка у мене була, ну, вона некрасива. Якщо тут буде нова хата, то я візьму її. Хоч би була якась нова хата. Головне було, щоб якісь нові меблі, бо я бачила одну таку дівчинку. Вона має такий хлібчик, і вона називається вроде би Тока Бока, а потім Тока Бока і буква С. Ну, коротше, Тока Токас, Тока Тоц, Тока. Тока Бока по-англійському, тобто просто Тока по-англійському, і це буде означати, а потім треба написати Токас. І вам випаде та дівчинка, яка дуже красиво має, і в неї було дуже красиве таке ліжко, і я хочу його мати, хоч би воно там було. Переходіть під інше відео, тобто заходіть в інше відео, і там я покажу, чи там є то саме, то, що я хочу, чи нема. Всім па-па.